Так, всім привіт ще раз. У мене просто зупинилося записуватись. Так як кінчилась пам'ять.
Так. Ми тут а, не дуже багато встигли зробити.
Да. Ну, поставили тут двигуни, підвели воду через помпи, провели електротруби. Енергетичні труби, чи як вони там називаються, я не знаю. Ну, в принципі, все, ми вже маємо бензин.
Золоті електричні труби.
А чому бензин не забирається? Е,
Що, звідки?
що за фігня?
Його треба викачувати.
Ем, ем, да. Давай будемо викачувати сюди. Сюди. Зараз я принесу. В тебе є дерев'яний двигун є?
Нема.
Е, я зараз зроблю. Дерев'яний двигун потрібно і потрібно ще. Е, кактус десь був перероблений. А ось є.
Ну що тобі треба? У мене є ці труби.
А, та багато що треба.
Ну,
Так.
цей. Ну, що воду проводити? Ну, рідину.
Та ні-ні-ні, ні, ні, все добре. Мені потрібно дерев'яний двигун, все на все. Дві цих шестерні і. Угу. Добре.
Знаєте що?
Що?
От.
Minecraft віки рулить.
Чому?
Я щойно мушкет зробив.
Молодець.
А, тут, тут є цей крафтити всі. Я тут робив арбалет.
Ох, нічого собі. Фух,
Тоже класна штука.
як грибанула. Це віддача в нього. Ну. Все. Кому стріляти?
Угу, та не робиться пічка.
Почекай секунду.
Та я бачу.
А.
Що не то зробив? Попробуй ззаді дати.
Я так і хочу.
Я вже забув крафт.
Блін, якщо я зараз тут відкрию, тоді вся, всю лаву затопить. А я не хочу цього. Тому я пройду збоку.
Та там дуже лава.
Ні, ні, тут. Ну, в принципі, да.
А мені хтось зробив ключик?
Тут немає лави.
Ключик з... Залізний, чи який він там.
У мене нема.
М, воно неправильно ставиться. М, значить потрібно ось так робити.
Мені зараз тут не хватить чого.
Ось так і ось так. О, да. Правильно.
Так.
І сюди.
Не йде.
І сюди.
Зараз, чекай, я їх не приєднав. Та блін.
Знизу?
Ура! В нас де йде бензин. Нам потрібно ще нефть.
А ну.
Не робить.
Нефть потрібно ще.
Блін, ну чого воно?
Ей, люди.
Що?
Потрібна нефть.
Все правильно поєднав, вроді.
У нас вже нема що переробляти.
Зараз.
Потрібно злітати за нефтю.
А може, блін, дванадцять скільки включається.
А... Ой, кажу злітати, сходити.
Ем, у мене є одне припущення, чому воно не працює. Можливо, потрібно буде поставити батбокс. Зараз я, коротше, візьму гаєчний ключ, один зніму звідти.
Зараз насвищу трохи.
Є бронза, тут було, я пам'ятаю. Ой, блін.
Є там.
Ключик зроблю.
Так, я тоді це все розбираю тут.
Що іменно?
Ну, будемо живитися вже від цієї електрики.
Ем, блін.
А, ні.
Блін, це ж було десь бронза.
Ні, ти помпу остав, та, ти що ти зробив?
Це, це я зря зробив, дійсно.
Значить, потрібен copper і tin.
Вируб.
О, я дуже зря зробив.
Я виробив там, ну, рукою, точніше.
Е, що за...
Кого ти виробив? Не вирубай, воно, воно не взірветься.
Що ти мене б'єш?
Поки вода не закінчиться.
Та я виробив це. Так і від цього живиться нормально.
Iron Dust.
Правда, медленно.
Так ні. Там все одно бензин ще є.
А куди я всякі дів? Я ж тільки що тримав їх. А, ой, я їх забрав.
Чекайте по одному. Так.
А йду поохочусь.
Так, тут поставлю цей Iron Dust. Комусь треба. Блін, там треба більше copper.
Mm. Ти вже цим живеш?
Ну да. Навіщо ще двигун ставити?
А, а чо це зелене, остальне синє?
А от тут є бронза, оце ж.
А, вони трішки нагріваються просто. Той від бензину просто працює, він більш нагрівається. А від нефті вони не так нагріваються.
Так.
І, а, це вже... Ну
Да, бач, швидше речі вже йдуть набагато. А чому ти ті двигуни зупинив?
так, що, бо ти помпу забрав.
Не понял.
Не зірвалося.
Ага, потрібно сказати.
А, вони не взірвуться. Е, скільки тут труб. Е.
Там.
Так, чудово буде працювати. О, ти приніс лаву?
Тільки що ж.
А де ти взяв? Ой, не лаву, а нефть. Де ти взяв?
Так я перед це купив.
А.
А. Давай я поставлю сюди.
Ні.
Будемо сюди нефть складати.
То може просто одиниця енергії втрачається, там не канає один. Знімлю один бокс.
Е, в тебе дуже його різкий звук знову. Ну, не різкий, а такий якийсь неприємний.
Це ж. <clears throat> Коротше, фіговий.
Да.
Я понял.
Я геть проголодався.
Yes, я зняв. <laughs> Упс. Упав.
Ой-ой-ой, щось вони дуже гріють.
М-м, покажи. Нормально все?
Ок.
А, відро забери, не можна відро ставити.
М?
А хто гріється? Вони стають оранжевими потім. Та це так має бути, а потім червоними аж. Така система.
Що, так я поклав в цей. Певно, що не заправляє.
Блін.
Заправив.
Коротше, я знаю, що треба зробити.
Хм. Чомусь сюди сигнал не йде. Чи це...
Опа, щось підірвалось.
А, це так здається.
Кріпер.
Ну, я поняв, в принципі, що це підірвалось.
Куди вся енергія уходить? А, я зрозумів куди.
О, двічі. Хто там кріперів гасить?
Блін, ці кріпери мене якісь вообще гонять.
Потрібно слідкувати, щоб тут не, не закінчилась вода.
Я замахався ходити.
Так, тут нормально води. Тут також нормально води. Добре, все, хай працює. М-м, тут сюди будемо лаву заливати. Тут будемо бензин збирати.
Куди? Яку лаву?
Ой, не лаву, нефть. Там збоку тут.
А, туди нефть заливаємо. Поклади сюди. А, так ще один цей поклади.
Кого? Двигун?
Двигун.
Зараз.
Дерев'яний.
<clears throat> Так. Я собі в хату проведу.
Так, все, у нас чотири двигуна вже роблять. Це.
На, на бензині?
Да?
Добре.
Має достатньо швидко вже таке все робити. Ну-ка, кар'єр.
Ну, коли на максимальній швидкості, то оця штучка, де переробляє нефть, то вона має бути зеленою. А вона синьою зараз. Такою як мотор зелений, так і це.
Да, зелений, коли я добре розігрівся.
Дивись, як, да, якщо отут, наприклад, забрати зараз труби, дивись ось так.
То буде це. Да, я знаю.
Да, то буде, то буде класно.
Зелено вже, да.
О, диви, як пахає. А, синя, синя має бути, бач, синя. Ось синім таким одним цим.
Да. Чуть-чуть, да. Трохи. Буквально.
Включимо назад.
Тобто це ще не, не максимум. Воу-воу-воу, тут уже закінчується нафта. Треба йти за нафту.
Да, потрібно піти за нафтою.
Бо пере купувати, то невигідно.
Е, потрібно злітати за нафтою. Потрібно джет, джет цей зробити, як він? Ну це що, літати.
Джетпек.
А, джетпек.
А він там, здається, не дуже й дорого коштує.
Реактивний ранець.
Дуже і так дорого.
Ну не важко.
Щас я подивлюсь. Так, є. А, та він взагалі не важко. Для нього взагалі нічого майже не надо.
Там що там, батарейки, не той бедбок.
Батбокс, да, батбокс і все. Більш нічого.
І все.
Да, то я себе зараз замучу.
Ну давай, давай можеш для кожного зробити, якщо хочеш. Ну, хто хоче, я хочу, наприклад, так.
Окей.
Кому ще. Але нам тоді потрібно
Зараз я.
Він
багато енергії мати.
Да. Як він пишеться, Jet?
Е...
Да, Jetpack.
Подивись там.
Electric Jetpack. Е, треба Iron, Batbox.
Джет.
А glowstone у нас немає.
Глоустон є.
Є?
Ну да.
А, ну тоді да. То я зроблю. No проблема.
Зроби три штучки. Три батбокси зроби і три наворочених схеми. І все.
Угу. Так, ось це а в принципі немає.
О, а я поки зроблю ще відра, збігаю по цей.
Е, так.
Я вже.
По нефть.
Ой, наворочені схеми, то цікаво. Так, електричну схему треба.
А ти знаєш, що відра робляться не, не з цього? Ось так робляться відра.
Угу. Ого, круто. Забери.
Чекай. Решту можеш собі забрати. Ну, точніше.
То мені не треба.
Так, мені потрібно ще якийсь один сундук. М, скриню. Поставлю ось сюди, тут різні будуть такі прилади круті.
О,
Ну, тут, блін, був, я ще завтикав.
та нафта закінчила.
Так, треба, значить, три звичайні для початку схеми.
Ага, я зараз піду по нафту. М-м-
Потім цей Iron, значить.
Все, я пішов по нафту.
Блін, ну дуже.
А джетпеки це в якому розділі?
Щоб більше відер зробити.
Я ну.
Red Power, Buildcraft, Industrial Craft.
Lapis лазулі, редстоун і glowstone потрібен. Lapis лазулі є, редстоун, а glowstone.
Я пішов по нефть.
А де в нас є glowstone?
Та глоустон десь там повинен бути, подивись.
Не?
В цих головних скринях.
Я на...
Жовтих?
М, ну так, або взагалі там ще в старих скринях, там де.
Нема. Старих, можливо, що лишилось.
Старі скрині десь там.
Старих ніфіга вже залишилось. Блін, треба в Незер йти.
Що, дійсно немає?
Та реально немає ні в одній скрині.
Я думав, є.
Хтось, може, робив собі з них там якийсь світильник чи ще щось.
Може бути, до речі.
А тут Primo будинок, може він з цього зроблений. Я зараз провірю. Ні, цей куб неможливо вбити повністю. На жаль, він не розбивати.
Так, я набрав нефті, біжу.
Е, давайте я зроблю портал Незер, зганяю тут по шурі.
Я нефть вже не встиг нічого.
Все одно. Е, нефть не купляй.
Та я не купував, я біжав.
А, добре.
Ні.
Бо це взагалі не видно, вона дорога. Її можна навпаки продавати, знайти великий цей. О, там де її багато.
Блін, чого я її знову не взяв?
М, до речі, класно, що тут лава близько є.
А тут недалеко лава.
О, скільки нефті. Е, потрібно ще двигун дерев'яний.
Е,
Зараз збігаю і зроблю.
колбочки з тіна роблять.
О, потрібна їжа. М-м-м. Нема їжі.
Чи я вже забув, блін.
Що там, корисні ще ніякі копалини не йдуть.
А, це валяється.
Це почав коблстон.
Ага, треба тін.
Це вже добре, що коблстон.
Понятно.
А ні, вже є.
М-м-м.
Вже є аж одна ця мідь.
Хто? Да, добре.
Ура, хоч якийсь корисний ресурс.
Одна мідь.
Нехай в цьому магічному сундуку там складаються ці штуки. Потім з них зробимо.
Маєте хтось запальничку або цей гравій?
Ні. Подивись там. Там повинно десь бути.
Я маю вісім обсидіану. Так, де ставити портал в Незер? Алло.
М, та десь тут близько став. Прямо по центрі можеш ставити. Ну там, де
Ну, вже
Я поставлю
кактуси.
пісковик.
біля цього. Вот, коротше.
Земля. Вже скоро буде.
Ну подивись на карту, на міні-карті там, щоб так класно було.
Підійдемо в цю сторону, там так, симетрично.
То має шість дротиків мідних з чорною
М, там в крафті
То
оболонкою.
повинні бути.
є. З чорною бланкою це називається, що вони за цей. Як?
О, бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Може зламати ці двигуни?
Ні-ні-ні-ні, там ж нефть є. Пропаде.
Та пофіг.
Хай собі працює. Так, так бистріше працює.
Блін, вибачте.
Дивись, як швидко вона рухається.
Ну, та буде ще швидше.
Та не буде швидше. І так нормально. Диви, як всі двигуни працюють класно.
Е, чого один не працює вже? Ну, дай.
Е, кінчився бензин.
Стоп.
Можна. А, більш немає бензину.
Треба їх заправляти.
Зробіть хтось запальничку.
Що, два заліза?
Або кремінь, якщо маєте.
Що взяти?
А там десь був, я бачив.
Так, нам треба кудись ресурси урізати.
Не тут. Де тут був кремінь? А, о, є кремінь.
Кудись урізати ресурси. Куди можна урізати? Ем, сюди можна урізати.
Так. Треба по шуріку зайти в пекло, забрати глоустон і звалити з пекла. Я в пекло.
О, дивись, як швидко.
Да, бо там ці свині, бляха, валять всіх підряд.
Коли відключаєш? Ти відключи, най переробить все, відключи.
Дати, дати тобі пушку?
Що?
Я можу дати пістолет, хтось йде.
Диви, як швидко почало працювати.
Блін, як тут лагаю в незері.
Круто. Ой, я їжу не взяв. Тобі є кеш їжа? О, дякую.
О, тут ще й спічка. В незері.
О, я йду пожарю.
Хто вже був в незері?
Це моя.
А.
Візьми, купи за це, за те, що ми викопали, купи їжі.
От.
Там буде небагато, але буде трішки.
Не знайшов.
Це буде дуже багато їжі.
Бо на нефть це невигодно міняти. Ну, ці речі всі. Бо це майже нічого не стоїть, краще на їжу міняти.
Я зроблю хавчика. Це. То буде реально дофіга хавчика.
Глоустон можна вивчати, правда?
Да.
<clears throat> Так само, як редстоун. Це добре.
Ну, до речі, треба глоустон поміняти.
Хто має батарейку? А, о, є вона.
Так, всі двигуни працюють. Працюють стабільно.
Це...
Не нагріваються. Помпи качають достатньо, нормально.
Все, я нарубав двадцять чотири глоустоуну.
Добре.
Вивчимо його і більше не треба сюди вертатися.
Що ти глоустон копав?
Так.
Так є ж цей, що розмір.
Де є?
Що, він в скрині стояв?
Немає скрині. Я думаю.
То вже нет, я вже закопав.
А в якій скрині?
Ладно.
Ладно, я ще нарив. Не страшно.
О, забери.
Ну, телепортуй мене, дядька, повністю.
Чо?
Так. О, прикол. Дивіться, тут пів.
Да, лагає так, не на шутку.
Е, знаєте, де я телепортувався? Біля нашої старої хати.
Угу.
Так круто.
Хто знає, де взяти таку пусту батарейку?
Е, скрафтити.
Е, її треба скрафтити. чотири олова, мідний дріт і два редстоуна.
Що це таке? Це світильник?
Пусту, та?
Люди.
Де?
Ой.
Де?
Ось це.
Ти де вообще?
Коли. Ой!
Так, все, я прибіг. А, треба вивчити глоустон спочатку.
Да, це був світильник.
DimoN, ходи мені скрафтиш пусту батарейку.
Ти що, не можеш?
Давай, я не знаю як.
Давай.
У мене там сторінка не відкрита на Minecraft Wiki.
А, ну да. Е, ось так, дивись.
Пуст...
Вау, дві залізних руди і одна мідна. Круто. Та ми багачі.
Щось, пацани, глоустон в мене не вивчається.
Все готово.
Ну нічого, ми зараз так.
Зробити глоустон ще?
Я зараз скриню зроблю.
Чого?
Скрафтив?
Да, забирай. В крафтейблі.
Зараз залізо трошки зробить.
В крафті забери.
О, дякую.
Ти запомни, як вона крафтиться?
Все, достатньо. Поки що достатньо мені.
Угу.
Е, ви тут крафт, тут не крафт. Я тут буду мікросхему робити.
Блін.
Продвину.
Де ще можна скрафтити? А, в якогось там.
Може в мене в хаті. В мене там.
Я йду до тебе. Я хочу собі зробити бур.
Оу, хто це мені машинний блок кинув? Алло.
Так, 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 ага.
Десь випав, наверно, звідкись.
Запам'ятав.
У мене є пропозиція завершувати на сьогодні і продовжити.
Через тиждень.
Так.
Що за фігня?
Чекай, джетпак зроблю.
Хтось проти? Люди. А, давай, джетпак роби. Ти вже там все є, маєш. О, це що, моя хата?
Вже зробив.
<laughs>
Багато. Блін.
А навіщо ти так робиш, якщо...
Алла, три.
Ну, добре. Ні, нічого.
Потрібні батарейки заряджені. Три. Точніше дев'ять.
Тепер розкажіть мені, як зарядити бур.
Покласти його в ем еф ес у.
Батпак. Чи... А, да, все, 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 все.
ем еф е, точніше.
Твої він не заряджується?
Елек...
Ай, блін, батарейки.
Electric Furnace чи як? Чи...
Ні, ось сюди.
Ні, це в П С У.
А.
Оця саме крайня, сама нижня.
Оу, мене теж
Бляха.
Завис.
залагало?
Да.
У мене завис.
Тобто,
Що, давайте на цій ноті, можливо, завершимо.
Ні, давайте я заряджу ще бур.
тому що усіх залагало, так?
Да, бо так, о, розлагало.
Ви як хочете, а я хочу той.
От заряджається.
Джетпака зробити.
Все, я...
Я тебе розумію, але...
Йоп, вода закінчилась. Йо, Ді-, це, DimoN, ти чого сюди воду не підвів?
Куди?
До механізму. Ну.
Почекай мене.
Все, я, я вже зробив.
Нащо ти зариш?
Я думаю, що він уже красний став. Ну, оранжевий. До нього вода взагалі не йде.
Потрібно. Тін, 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 тін.
Встановити. Хай остине.
Ні. Де тін?
Але бур скоро пашить, йо-моє.
О, тін.
А що там не так було? Дай, зараз подивлюсь.
Ти трубу не поставив.
Ой, в мене якісь просідання еф пі ес. Так. Так, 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 так.
Сюди вода не йде.
А куди, куди не йшла? Покажи.
От сюди, крайню цю.
Покажи мені куди.
Та, що оранжева.
О, а туди взагалі труба як не була проведена, так?
Ясно, видно.
Не було вообще, вообще.
А. І чому вона водою не заповнена? А, вона тушиться. Ну, в принципі, може запускати вже.
Сподіваюся. Трохи.
Вона ж стане червоною тоді аж.
О, все, все.
А, от для чого ти робиш? Прикольно, прикольно.
О, що це за штука?
Ем, потрібно зарядити батарейки.
Слава Богу. Чекав.
О, зробив, ні? Джетпак.
Зараз вже дороблю, але правда тільки два, на жаль, бо на інші ресурси.
Та добре, та я хоч покажу, як він працює тоді.
Да, я також щось знаю.
Я зробив бур, а ви не маєте. Ха.
Я хотів м'ясо переплавити.
Еее. Не глюч.
Це, це типу бензину, так?
Так.
Давай, дозаряджуйся. Так, значить.
Е, до речі, сиру с- свининку
Два, два.
Ну.
О, мене два.
можна без потерь переробити і смажити.
Блін, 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 не висне, не висне.
А, ну так.
Будь ласка, не висне. Блін!
Логічно. Зробив?
Ні.
Чому?
Тому що в мене out of memory в Minecraft стався, не можу перезайти.
Ммм.
Дві та хвилину часу я вже зроблю нарешті.
Ого. Сім продвинутих мікросхем, нічого собі.
Та-та, це я трошки заплужив, правда. Бо я ще, знаєш, нажимав Shift, а воно ж береться з матеріалів.
Ага, я зрозумів.
Треба тільки шість. Чи навіть три, треба я забувся. Так, я вже бачив Mojang, так що це вже не то.
А хтось щось заробив з рейлкрафту?
Ні.
Rail. Я навіть не знаю, що це таке.
Там, там класна така е, бур є така. Така штука. Тако так бурить, бурить.
А, ну так, тут теж бурить, бурить.
У нас тут все бурить, бурить.
Ні, але там ліпше бурить. Там бурить, бурить і рейки кладе.
А, то це мінімум, по-моєму, ні?
А,
Певно.
Вау,
Я його
зрозуміло.
у нас є кремінь.
крафтив. Він недорогий.
Круто.
Він там на нього тільки залізо і редстоун.
Давай, зробив, ні?
Все, заходжу.
Роби.
Зараз дороблю вже, щоб завершити цю серію чимось цікавим.
Роби, роби, роби швидше. Мені просто треба йти вже.
Все, з наступної серії я буду робити комп'ютер.
Ця серія,
О, а чому світильник світиться?
ця серія у нас скільки? чотири години триває там буде?
Так, значить.
О, яка крута штука. Чуєте, цей блок такий класний? Мені так подобається.
Які ті, що світяться?
Тут є.
Да, оцей. Такий кльовий.
А, зверху.
Он його інакшого кольору зробити.
Прикольно.
А, блін, я батбокс робить.
Клас, білий класний. Хай буде.
Красити.
А, та-та, зараз.
Давай, зробив, ні? А, робиш.
Зараз, зараз, все, два батбокси.
Вау, тут ще якихось це диски прикольно.
Так, батбокси.
А чому ти заряджені береш батарейки?
Бо там батбокс потрібен. А, стоп, то можна заряджені?
Навіщо? Та, конечно.
Блін, я нуб. Refill і це, все, вже зараз роблю. Так.
Для крафта воно однаково, а для... Ну, можливо, в тебе вже буде заряджений джетпак, я не знаю. Але ні, вряд ли.
Напевно. Так.
Ура! Я один собі візьму, зразу продемонструю і будемо завершувати.
А, де мій другий? Де мій?
Не знаю, хтось забрав, напевно.
Давай.
Хто забрав?
Давайте.
Хто стріляв?
Е, дай- дайте мені джетпак.
Тарас! Віддай!
О, джетпак.
Віддай мій джекпот!
Так, не брати
Тарас!
То я, я не маю твого джетпаку.
мій.
Ти маєш мій джекпот, не бреши. Ти ходив до того
Немає.
Так, я наполовину зарядив, мені достатньо.
зарядити. Ти брехло.
І давайте покажу, як літає класно.
Зараза!
Ура, я літаю! I am flying.
Це був мій джекпот.
Тебе...
Я класно літаю.
Блін, це не чесно.
Можна зробити ось так.
Де DimoN літає.
Дай мені політати.
М-м.
<laughs>
Таран, таран. У мене якісь лаги з кар'єром цим. Ну нічого страшного.
Де ти літаєш над кар'єром чи що?
Що?
Та ні, він двойний.
<laughs> Круто.
О, бачу.
О, яке у нас все тут класне. Пш, як лагає, класно.
Поки.
Е, давайте так з висоти будемо завершувати. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь на канал.
Е, ти де, DimoN?
Е, надіюсь, ми ще будемо далі розвиватися, знімати відео.
А, ти Кеша стирив мій джекпот.
Що? Так він с- я ще один зробив, там стояв там.
І попрощайтесь всі.
А.
До побачення. Ой, я кажу до побачення.
Ну, батарейка.
До
Бувайте.
Пока.
зустрічі!
Я падаю.
А.
Па-па.